Ці дівчата заклали основи українського фрік-кабаре та стали одним з перших музично-театральних гуртів у незалежній Україні. Dakh Daughters сформувалися в театрі «Дах» під керівництвом режисера Влада Троїцького, а свою першу популярність здобули, випустивши відео на пісню «Рози Донбас».
Roses have thorns and silver fountains mud.
Дівчата були учасницями Революції Гідності та виступали для протестувальників на Майдані, зокрема з піснею «Ганнуся». Згодом про це зняли документальний фільм. Dakh Daughters виступають переважно за кордоном. Вони – одні з небагатьох українських гуртів, які грали на найвідоміших світових майданчиках. Радіо кей і екс пі, лайв у межах Tiny Desk, концерт у Національному центрі Жоржа Помпіду в Парижі. На рахунку гурту три альбоми. У текстах Dakh Daughters можна знайти вірші поетів розстріляного відродження, фольк-мотиви, сонети Шекспіра, тексти німецькою, французькою та англійською. Своєю місією учасниці гурту визначають вести культурну дипломатію та знайомити західного глядача з українською культурою.
Супер. А, ага, ти ж замотував. Тарілку. І, і кантрик трошки більше ще.
Якщо ви раптом задаєтесь питанням «де ж я?», то... Мене немає там фізично, але ви все ще можете мене чути, тому я коротко поясню, що відбувається. Отже, Dakh Daughters зараз на саундчеці перед одним із головних концертів їхнього українського туру в Жовтневому палаці. Доки в мене не забрали мікрофон, нагадаю вам підписуватись на Суспільне Культура на Ютубі. Дуже треба, дуже важливо, будь ласка.
Dakh Daughters сьогодні із нами. Привіт!
Вітаємо.
Привіт.
Першу нашу інтерв'ю я б хотіла провести лінію, якщо це можливо, у вашій творчості, як вона змінилась, ви і ваша творчість до повномасштабного і після.
Інші реалії, ми в інших реаліях знаходимося.
На мою думку, це документальність нашої творчості більше загострилась. Якщо говорити, наприклад, про виставу «Данс Макабр», яку ми зробили після повномасштабного вторгнення, вона ще глибше документальна, ніж попередня «Мейкап».
Dakh Daughters сьогодні із нами. Привіт!
Вітаємо.
Привіт.
Першу нашу інтерв'ю я б хотіла провести лінію, якщо це можливо, у вашій творчості, як вона змінилась, ви і ваша творчість до повномасштабного і після.
Інші реалії, ми в інших реаліях знаходимося.
На мою думку, це документальність нашої творчості більше загострилась. Якщо говорити, наприклад, про виставу «Данс Макабр», яку ми зробили після повномасштабного вторгнення, вона ще глибше документальна, ніж попередня «Мейкап».
Як не готова?
Я не живу. Як не горю? Я не живу.
Ми з чотирнадцятого року, починаючи, акцентували увагу на нашу позицію і завжди з прапором ми входили на сцену, якби в нас вже ми розуміли, що ця якби війна, вона йде, але вона все одно була якби, ну, не, не, так, так.
Так. Не в центрі уваги всього світу, скажімо так.
А зараз, оці останні два роки, у нас просто, ну, дуже конкретне меседж, конкретний, конкретне звернення до європейського, взагалі світового глядача. Тобто ми використовуємо, наприклад, від-, відео документальні з війни, щоб люди просто бачили, розуміли, що насправді відбувається.
Угу.
А, тому що люди втомлюються, та, вони не хочуть там дивитися новини, не хочуть читати про те, що там в зоопарку медведики народилися, і радіти життю. Можна зрозуміти. Тому ми через площину свою, через мистецьку, намагаємося досить прямо пояснювати їм, показувати, казати, що ми мусимо перемогти разом. Давайте прокидайтеся, друзі, тому що вже це стосується і вас.
Я, до речі, хотіла запитати про Данс Макабри, як виникла взагалі ця ідея, як ви працювали і де ви виступали із нею? Ви досі з нею виступаєте?
Так, ми їздимо світом із нею.
Бо вона померла в окупованому місті від голоду.
Ідея Влада Троїцького була така, як наші стосунки зі смертю, як ми її сприймаємо, чому люди не хочуть про це думати, чому люди закриваються про це, наскільки це важливо усвідомлювати, що це є, не ховатися від цього.
Угу. Угу.
І це, вочевидь, на початку це було більш філософський роздум. Ми би хотіли мати такий акцент навіть подекуди кумедного, химерного реалізму і зустрічі, і
Коли і страшно, і смішно.
Угу.
страшно і смішно, зустрічі з смертю такі, і теж базовано на наших документальних історіях зустрічі зі смертю. Ми почали шукати цей матеріал. Кілька пісень ми навіть підготували в той час, це восени двадцять першого, коли сталося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що акцент тепер доволі ясний, що саме йдеться, коли ми говоримо про смерть. І воно змістилося в площину чіткого його висловлювання про війну, яка тут і зараз. І, наприклад, я писала особисту історію того, як я виїхала і мої відчуття
Наші, так.
Угу.
там в цей час із дітьми. Соломія теж писала свою. Тобто це був такий мікс особистих документальних історій із піснями, із міксом історій, які ми знаходили в інтернеті від наших громадян.
Ти краще заткнися, то зараз приведу твоє чадо, хай подивиться, як мамкині мізки по стінам стікають.
Протягом цих двох років, коли ви виступали з цими виставами, очевидно, що втома е, західного світу збільшувалася і збільшується з кожним місяцем, мабуть, е, до теми України. Як ви відчували цю трансформацію, можливо, сприйнятті західної аудиторії?
Це сприйняття західного глядача, воно однозначно дуже емоційне. І єдина трансформація, яку ми помічаємо, вона дуже повільна для нас, бо гинуть шаленою швидкістю наші рідні люди, але для них це справді швидка трансформація. Суспільство Трансформується до готовності давати зброю, а не лише аптечки. Але ми це відчуваємо навіть коли говоримо просто з людьми в, в якихось магазинах.
Ми навіть бачимо, які меседжі почав транслювати Макрон. Певно, що, можливо, не всі люди розуміють, що він зараз робить, що він робить для Франції добре. Вони хочуть продовжувати жити в своєму маленькому, комфортному світі європейському, та, і, як каже Наталка, мати свободу вибору серед сирів.
Да.
Це, це максимально, та, що для них може бути важливо. Але все більше і більше в розмовах з людьми відчувається, що вони усвідомлюють, кажуть, так, ми не розуміли, ми думали, що це десь там, а виявляється, це зовсім близько. І буквально якихось там двадцять п'ять годин, і танк може заїхати в Париж. Ми от жартували, що коли Макрон почав ці свої заяви, що о, це ж наша робота дипломатична, <laughs> наша те зробили хоч щось добре.
Нарешті якісь плоди.
Молодець, Макрон, дякуємо.
Ну, дружина була у нас на концерті, може, вона йому щось нагадала.
Так, так.
Привіт!
Ми, ми Dakh Daughters.
Ми Dakh Daughters.
Руслана Хазіфова.
Ганна Нікітіна.
Ходімте з нами. Вуаля!
Хто з вами сьогодні в команді працює? Можете звукача нам показати?
Звукач! Макс!
Макс, скажи привіт.
Скажи привіт!
Ога.
Макс. Максим Таран. Марія Волкова на світлі і відеопроекції.
Голі люди є?
Нікого. Чудово. Ну, а тут запах костюмів наших чоботів. Кросовка.
А ви завжди одна одній і собі робите зачіски і грим, чи з вами їздить хтось?
Ні, ми самі. Ми самі робимо. Постоянно обещали, исполнял.
Що вас у виступах найбільше драйвить?
Мене драйвить е, хороший звук і люди.
Це ви з дванадцятого року таким складом і тусите?
Таким складом ми вже більше тусимо. Нещодавно якраз думали про те, що це вже двадцять один рік буде в жовтні. Цю футболочку хочемо сьогодні підігнати до лота.
Скільки у вас часу на одягання, фарбування йде зазвичай?
Та дуже по-різному, залежить від того, коли ми чек закінчуємо.
Так. Ну, так, в середньому ми починаємо готуватись за годинку. Це щоб спокійно.
Щоб нормально.
Да. А так бувало і за півгодини. Різне було. Я за сім хвилин колись просто заснула. Тоді треба було швидко йти на сцену.
По суті, ви і до повномасштабного вторгнення, особливо зараз, взяли на себе місію цієї культурної дипломатії. З якими найбільшими труднощами ви стикаєтесь по ходу цього, як ви даєте ці тури, даєте вистави і спілкуєтеся з західною аудиторією постійно?
Французьким акторам, друзям доводиться пояснювати, коли ти приходиш на сніданок і дивишся цей Толстой, ну скільки можна було з тобою говорити, щоб ти прийшов на сніданок і ти <laughs> передо мною поставив книжку.
Продовжував читати Толстого.
Він мені каже, ну ти ж читала, а я не читав. Це не аргумент. Ти не розумієш, що це не аргумент. Зараз це неможливо. Ми вам пояснюємо, що оскільки ця культура дозволила собі породити такого рівня монструозну поведінку на наш час, це не культура, вона не має станом на зараз бути вивчабельною.
В пріоритеті.
І, безперечно, ми весь час із ними про це говоримо, але цього мало, оскільки це треба з майданчиків говорити.
Ну так, вони, вони взагалі насправді навіть і не усвідомлюють, що вони стали жертвою цієї спецоперації. От французи, у них особливо оця любов до руської культури.
Так.
Це така ця любов, яку не зрозуміло, як викорінювати, як їм це пояснювати. Це, ну, якби це довгий процес, це така еволюція цього викорінювання. Ми над цим дуже багато працюємо. І от, власне, у Влада Троїцького, прямо у нього було навіть уже, певно, пару якихось лекцій, він придумав таку штуку розвінчування оцього міфа великої руської культури на прикладах.
Величі, да?
Він просто пояснює їм, от дивіться, каже, от, наприклад, прекрасний ваш любимий Достоєвський. От давайте поглянемо, там є хоч один персонаж, а, до якого в тебе може бути любов або співчуття, або, ну це ж якби це все дно. І французи, і взагалі європейці, американці, слухаючи в цих розмовах з нами, з Владом, коли ми там пояснюємо їм тяглість всю цю, вони починають раптом відкривати очі, розуміти, ого, а ми з цієї сторони ніколи і не думали, що це так, як цікаво, що ви нам це показали, і як цікаво, що ви нам пояснили, що насправді Україна – це взагалі окрема країна, культура.
Угу.
Вони не знали про це, і вони не могли про це
Звичайно.
Так, важливо натомість давати дуже багато свого матеріалу, щоб вони
знати.
Угу.
мали розуміння, що ми є.
Те, чим ми займаємось.
Західна свідомість розгублена, вона не встигає за швидкістю агресії, не встигає переформатуватися на інш, на іншу, що натомість запропонувати, яку систему розмови і цінностей.
Вулиці Хрещатика засумували за мною, тому я прийшла знову сюди, щоб вмімкнути людям пісню «Рози» Dakh Daughters. Пішли слухати, що вони про неї думають.
And loathsome ken her lips in sweetness bud. No more be grieved at that which has done. Roses her thorns and silver fountains.
Дуже гарна. І тим більше спочатку такий перехід, типу, із німецької. Я так розумію, що далі із при- е, в приспів переходить е, більш такий грубіший і ласкавий український.
Угу.
І вона дуже драйвова.
Куди ж ви, голуб'ята,
Ну, добра музика. Знаєте, я думаю, що вона конкурентоспособна. Ну, на світовому рівні.
Це гурт Dakh Daughters, і вони справді в світі переважно виступають, і їх знають більше, мабуть, навіть за кордоном, ніж тут.
Ну, дуже добре. Мені сподобалось.
Клас.
<laughs> So Carpathians?
No, it's not Carpathians.
It's not from the Carpathians?
No.
I like the traditional sound. Three ladies with the large...
Uh, no, that's, that's DakhaBrakha, uh, but they from the same theater.
Ah. Oh, okay.
Yeah, thank you.
Yes, it sounded familiar.
<laughs>
Я цю пісню не чув, але інші чув. Мені мелодія подобається, красива, мелодійна.
ДахаБраха, да?
Dakh Daughters.
А?
Dakh Daughters.
Ну, фольк-музика, да? Надихає. Надихає незламність, свобода і безмежна любов до своєї нації, і до своєї природи, і до свого етносу, і етнічних традицій, і всього-всього.
Під час вашого туру Україною, які ви, можливо, для себе дістали інсайти, може, або якісь реакції, які вам були несподівані? Ви говорили про те, що ви...
Ми діти Дахи-Брахи, це найнесподіваніше.
Ой, що це найкраще? Це була смішна історія.
Це найкраще. А де це?
Чи це
Де це
Так, це
ДахаБраха?
було?
в, в Луцьку, значить, я заходжу в якесь приміщення, де сидять працівники театру, якісь там прибиральниці, костюмери, дівчата, там вони щось всі сиділи, курили.
Так.
А я заходжу, щось я шукала, а вони: ой, а оце скажіть, а оце ваш гурт, як ви називаєтесь? А це ви діти Дахи-Брахи? Це смішного. А взагалі найбільше, ну, то я спитала про інсайти, і найбільше взагалі враження.
Угу.
Перше, коли ми тільки приїхали, був перший концерт у Львові в Малевича. До нас прийшла певна кількість хлопців, <clears throat> які на реабілітації, які без кінцівок, які травмовані. І вони нас чекали після концерту, ми до них мусили підійти, аби з ними поговорити, підписати їм футболки, диски, пообійматися з ними.
Угу.
І це була оця перша зустріч, коли ми ще, якби, ну, в принципі, ми не дуже готові були
Угу.
до цієї зустрічі. Тому що ми, от, ми до них виходимо, і вони раптом посміхаються, хтось плаче і каже: дівчатка, дякуємо вам, які ви прекрасні. І там цей хлопець там на цій милиці скаче, радісний, на одній нозі до тебе, щоб тебе обійняти.
Угу.
А ти не розумієш до кінця, якби, що, що казати цій людині. Ти кажеш, дякую. Він каже, ні, це тобі дякую за це.
Угу.
А, а дякую за що?
Так, це...
Там один каже, та не треба мені дякувати, це моя робота, це мій вибір. Я пішов, все нормально, якби. І, і ти розумієш, що Це такий ще довгий шлях, насправді, поки ми всі зможемо почати жити нормально в цих реаліях, сприймати їх.
І навчитись говорити між
Адаптація ця.
Так.
собою.
Я, ця адаптація, і що Україна теж не готова до цього. І під кінець туру ми вже там просто зрозуміли, що о, ми завдяки цьому туру зараз ми адаптувалися. І ми вже, нам легше з ними, нам вже ми в діалозі, тобто ми нормально себе поводимо, ми не, роз, ми не губимося.
Так. І тому най, найцік... одне з найбільших вражень моїх теж. І зрештою, фінальний концерт – це Михайло Пустовойт, професор, запросив нас виступити в Центрі психі... психічного здоров'я в Івано-Франківську.
Угу.
І це було доволі сильні враження. Не були просто пацієнти, які лікуються. Це було і персонал, це були і лікарі, і військові на реабілітації.
Там було багато кого, там були і теж хлопці на реабілітації, та,
Неймовірно важлива справа, те, що Михайло, пан Михайло зробив, це і є ця спроба спілкування між нами різними і зрозуміння знаходження цих слів.
та руйну, руйнування цієї стіни між, якби...
І так, знаходження цих слів, як ми маємо спілкуватися один з одним.
У нас є рубрика плейлисту, в якій я пропоную артистам поділитись іншими українськими артистами, які їм дуже подобаються.
Один, два, три.
Пиріг і батіг.
І горить моя мета, і гріховна, і свята. Якщо ми слухаємо, коли ми фарбуємося перед виходом на сцену.
Так, так, так.
Оце я знаю.
Один, два,
Один, два, три, кургани агрегат.
Каждый день борьба, це человеческая судьба. В чем причина, я не сплю.
Один, два, три.
один, два, три.
Х З В.
Х З В. Ну, камерман точно.
Майже вийшло.
Бачите, наскільки гетеросексуальні наші вподобання <laughs> Соломії.
Ні, слухайте, насправді дуже багато цікавого є.
Всі чоловіки.
Оце недавно послухала, ем, як вона називається, дівчинка, співачка, артистка.
Чуприненко.
Та.
Ми її записували в першому епізоді якраз.
Я недавно випадково от просто на неї натрапила, вона така прекрасна, боже мій.
Маруся.
Можливо, цей дощ не скінчиться, але нам його зупиняти.
Гурт «Назва» були, до, до речі, у нас теж на концерті.
А, ти прекрасний, е, Ницо потворно, здається,
Щось вони там, та, цікаво стараються.
Угу.
ти, трек ти чудовий.
Так, так. І я казала, що якщо мені колись напишуть таку романтичну пісню в моєму житті, все, це, це, це любов.
Оце знову. Це, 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 я б так плакала.
Ти трюфель, ти похід в сільпо, коли є гроші, ти жарені вареники, ти пельмені, ти краще, ніж пиво, краще, ніж горілка з морозиловки, з оселедцем, цибулею і чорним хлібом.
Клавдія Петрівна, до речі, прекрасний проєкт. Цікаво, хто це.
Тож, да. Ну це не ми.
Та. От придумали, <laughs> придумали ж теж таки.
А ви в капелюсі, бачите?
Це не ми.
Тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала.
Хотіла поговорити про нову творчість, яка вже з початком вторгнення, з якою ви зараз виступаєте і в Україні теж. Є пісня на слова Вікторії Амеліної, правильно?
Коли Міра виходила з дому, взяла намистину шкапуки.
Можете розказати трошки про неї? І я хотіла ще поговорити про пісню про маленьких людей. Я її послухала на квартиринці на стрімі.
What we can do, nothing depends on us. We are small.
Пісня на Вікторію, на вірш Вікторії Амеліної у нас народилася в вересні.
У нас до того була задача, Влад нам запропонував тему,
Наскільки... Е, так, він запропонував теми,
Угу.
що нам треба про дітей.
які е, переважно, так, що це ми хотіли поговорити про дітей викрадених, викрадених Росією, так.
Так. Викрадено.
Угу, угу.
Тому що ми весь час вибираємо різні теми, на що звертати увагу західного глядача, на що він може
Тут, так, так, це, це ми
Угу.
реагувати дуже швидко.
вліт, і це
Дуже швидко, да,
Там діти, це
важливо.
зрозуміло все.
зразу, о, діти!
І це важлива тема, яка піднімається, щоб вони е, зреагували, але цей вірш, він не зовсім про викрадених, а про тих, що змушені були виїхати.
Угу.
Але він настільки сильно зрезонував, що ми, у нас була там заготовка музична попередня, але ми просто зробили її за один день. Я дуже добре пам'ятаю, наскільки ми е, стрімко це закохалися всі.
Так. І закохалася зразу в неї, вона така вийшла красива.
І це було настільки стрімко, просто на відміну від «Лупайте цю скалу», яку ми лупали чотири дні.
Угу. Ви говорили з ним чи...
Дуже би хотілося, щоб Вікторія послухала цю пісню.
Може, так. Маємо надію, що вона щаслива.
Так. А з приводу I'm so small, Влада була ідея, весь час він з нею носився, він хотів, аби ми створили щось дуже серйозне, але крізь призму комічного. І в якийсь момент знайшли цей хіт. Я там запропонувала цей приспів «Я
Це, це
Угу.
маленька людина».
як, як вальс, да.
Та, як вальс дурацький такий. Потім Влад каже, давайте спробуємо там новини, а ну от відкрий, які останні, там була якась маленька шматок про Буч, а саме початок, що вторгнення, потім про Буч і про Харків.
Угу.
То ми вибрали, наприклад, три ці новини.
Угу.
І там історія в тому, що та, це європейський глядач читає цю, людина
Який не хоче це
Да, да, я втомився.
читає новину і каже, ой, Боже, як це страшно, але я не хочу, я закрию, я хочу там пити вино, розслабитись, і мені це не потрібно.
бачити.
I'm so small, you're so small, we are small.
Я зараз зрозуміла, чому ми вибрали цю форму, тому що ми влітку працювали із Мартіном із Tiger Lillies.
Угу.
У нас є певні напрацювання з ним, і, можливо, якщо все вдасться, у нас буде спільний, спільна вистава з ним, із цим гуртом.
Клас.
Так ось ми мали таку сесію з ним, і я думаю, що ця форма такого циркового напів клоуна, який говорить правду, напівблазна, І вона лягла в основу, тому що ми були на цьому вайбі із Мартіном.
Блазень, блазень,
Ця форма дає можливість людині розумній зрозуміти, що це про неї, але не образитись, не закритись, а залишатись, тому що ці, ця, ця форма, вона добра, вона не робить агресивним мистецтво. Це моя особиста...
Так, і це не, не звинувачення.
Це не звинувачення, це запрошення до діалогу. Я теж думаю над тим, що якщо я маленька людина, я нічого не вирішу.
Та, ми ж про себе співаємо. I'm so small.
І я приймаю рішення, я хочу щось вирішувати чи, чи не хочу. І я в діалозі з людиною це говорю, а не просто кажу їй, що вона погана, бо вона мені не дала ружу. І це дві великі різ- різниці.
Чи думали і
чи напрацьовуєте ви четвертий музичний альбом?
Напрацьовуємо, але ми думаємо над цим.
Так, ми думаємо. Уже є думки, у нас, можливо, в серпні почнемо.
Мрії вже в космосі. Вже літають.
Незважаючи на той біль і горе, яке Росія принесла в наш дім, ми продовжуємо стояти. Хотіли би вшанувати хвилиною мовчання кожну і кожного, хто віддав своє життя у цій несправедливій війні. Дякую.
Тому на світі
Присвячується Ірі Горбань. Я сьогодні курю і курю папіроси, і одна за одною. Я курю папіроси, я курю і курю і курю папіроси. Я сьогодні смутний, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно, смертельно смутний. Бо люблю
Оскільки я не вмію ні співати, ні грати на жодному музичному інструменті, мені це супер цікаво досліджувати, ми з артистами від випуска до випуска напрацьовуємо одну спільну пісню. Тобто хтось придумує слова, хтось накидує туди гітарні партії, хтось накидує драм-партії. І зараз буде спойлер для слухачів і глядачів. Наступною після вас е, буде... І вона вже напрацювала частинку е, матеріалу.
А я дивлюсь просто, що рояльчик стоїть.
Можна рояльчик теж.
Нам треба репетиція.
Без проблем.
Тепле світло проявляє колір твого волосся і висвічує пил на килимі на стіні.
Гармонію.
Я в тебе закоханий, або це мені здалося.
Тобі здалося.
Походжу в одному і тому ж останнє три дні.
Таку я хочу. Тобі здалося.
Та-та, ну в твоєму стилі. Світло проявляє колір твого волосся, світло є пил на килимі на стіні. Я просто зараз проспіваю, типа, воно буде не точно так, як в неї.
Да-да, давай, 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 слухай. Я слухаю.
Тепле світло, пил висвічує, сталося
Тобі здалося.
три дні тепле світло, волосся. Я закоханий.
Тобі здалося.
Три
Тобі здалося.
Три дні.
То
Три дні.
тобі здалося.
Три дні.
Кажу, здалося.
Три дні.
Тобі здалося.
Три дні.
І мені здалося.
Три дні. Мені не здалося. Три дні мені не здалося. Три дні. Три дні.
Тобі
Здалося! Здалося мені три дні. Що попало?
З Еплом я ще не, не, не писала.
Так.
Клас, це не здалося, це було прекрасно.
Не здалося, так? Да?
Ми розігруємо листівки з проекту «Артилерія» з підписами учасників, і хтось буде цією людиною, яка отримає її. За що? А за що? За що можуть отримати цю листівку? Давайте придумаємо.
Можна якусь загадку їм е, загадати?
Загадку?
Так.
Загадка від Dakh Daughters, яка може бути за... від дітей до хібрахи.
Так, від дітей до хібрахи. Скільки дітей у Dakh Daughters?
Ваші слова теж можуть опинитися в пісні, яку тільки що допрацювали Dakh Daughters. Тому той, хто в коментарях залишить найкрасивіші чотири рядочка до продовження нашої пісні, отримає цю листівку.
Прекрасна ідея.
Супер. Красиво?
Ось цю листівку.
Так, чудово.
Ось таку от.
Ось така листівочка, так.
Красиво.
З нашими підписами.
Та, отак, боже, як красиво розписали.
Ой, зараз ще я знаю, що можна зробити.
О, ну все, ви маєте написати найкращі слова просто.
Давай. Клас.
Бачите? Отако.
Слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Київ! Дякуємо. Київ, театр Дах, Владислав Лонський!